Усім привіт! Вітаю вас на каналі FunDomi, і сьогодні ми продовжуємо грати в челендж Комуна. Стефанія вже прокинулася і ловить рибку на сніданок. Адам з Сесилією ще продовжують спати, але думаю, їм також пора вставати. Сесилії потрібно прийняти душ, Адам хоче збігати в кущик. В Сесилії з'явився напружений мудлет через те, що в неї немає роботи, так як вона кар'єристка. Да, Сесилії нелегко з її рисами прийдеться в нашому челенджі. Сьогодні ми також продовжуємо заробляти нові кошти. Також у нас є ще одне спальне місце в палатці разом з Стефанією. Тому ми будемо шукати кого б цікавого ще запросити жити разом із нами. Що там, Стефанія, як твої успіхи в рибалці? Везе так, як і Адаму. Такими рибалками ми будемо дуже довго гроші заробляти.
Count him, yeah. Ho ho ho.
Кролики, як завжди, продовжують радувати нас, бігають тут до нас. До речі, в Сесилії є одна рибка. Що ти робиш?
Spama.
З грибами розмовляєш? Он, бери, посмаж рибку.
Doom doom.
Hey.
Адам навіть вирішив не просто їсти з холодильника, підсмажити собі маршмеллоу. Мені подобається.
Huh?
Давайте ми ще до вас посадимо. Ще як неї з рибалкою не йде, посадимо їй до вас теж маршмеллоу, нехай собі смажить. Будете всі так разом сидіти красиво. Так гарно сидять всі разом тут.
Hmm. Hmm.
Мені до вподоби таке. У всіх підіймається кулінарія.
Oh, Nibs.
Quappa. Bim Quappa.
Краса. Але потрібно працювати. До речі, я їм замінила, тут був День кохання, я вважаю, що він трошки в нашу тематику не зовсім підходить. Я вирішила їм зробити таке весняне свято з пошуком яєць, з квітковим кроликом і з садівництвом. Буде така в них своєобразна Пасха. Комуна едішн, так сказати. Сесилія нехай дружить з кроликами, щоб вони нам допомагали по городу потім. Це ж чудова ідея. Наша безім'янна поки що корівка. Я вас в кінці минулої серії запитувала варіанти ваші імен для корівки, але на момент, коли я записую це відео, попередня серія ще не вийшла, тому поки корівка залишається безім'янною, я все ще чекаю на ваші коментарі. Буду рада дати ім'я ваше для моєї корівки. Щось в мене й нема особливо для них роботи, якийсь у нас маленький город. Давайте підемо тоді щось шукати на ділянці навколо.
Адам, щось шукати, а не розслаблятися в палатці. Просто Адам — це аби почилити. Я вирішила подивитися, хто тут є, і побачила, у нас тут на пікніку сидять мати та брат нашого Адама. Я так собі подумала, що, мабуть, батько, який в минулій серії Адама тут бачив, їм сказав, що я от тут в Хенфорді був, бачив Адама, зі мною він не спілкувався, можливо, буде з вами. А ну, сходіть, перевірте, всі переживали за Адама через цю ситуацію. Я думаю, Адам нарешті з ними зустрінеться, розповість їм уже, ось я тут вирішив жити, ось така комуна в мене є. Адам говорить з мамою, от дивись, я тут собі живу, граю на гітарі. Давайте ще з нею ідеями. Ось тут є ідеями своїми поділишся, що от, мені так добре жить в комуні. І думаю, ти познайомиш. Вона що, знаменитість? Прикольно, вона не була знаменитою, коли я за них грала. Але вона, в принципі, в мене працює письменницею, тому могла десь прославитись. От. Думаю, що Сесилія з нею познайомиться, вона захоче побачити, з ким же живе Адам, його дівчину нову. Так, а десь його брат уже втік. Мабуть, сказав, не хочу з тобою говорити, ти нас покинув і образився. Боже, тут так красиво, просто кожна локація — це якась неймовірна краса. Давай ще поговорю з мамою інтереси, поспілкуйся, поки там Сесилія біжить, добігає. Бідна Сесилія, їй некомфортно, вона ходила в вонючий кущик. Як я тебе розумію, але поки що в нас немає туалету і немає на нього коштів.
Dag, dag.
Ну і що? О,
Yazib, <laughs> Bimbus.
ти змогла з нею познайомитися, чудово. Ну, хоч познайомся з Сесилією, Джулі.
Vona Sibel Tootie, Wapinel Flinu in the prep.
Ось вона дуже красива, хоч видно, що вона вже старша сімочка така по обличчю, але вона така дуже стильна жіночка, любить вдягатися модно-молодіжно, як так сказати. Мама зрозуміла та підтримала Адама, вона побажала йому успіхів у його справі, також сказала звертатися в разі потреби.
Basic Muzma Florib. Shrosis Avini, Zoom, Baruda, Greyman, Bliss, Johnny, Ruhana Deloba.
Все-таки вона дуже любить свого сина, після чого попрощалась та повернулась додому. Сесилія, як завжди, взялася наводити чистоту і порядок і займається пранням, поки Адам там бігає, шукає, щоб де зібрати. Стефанія таки намагається спіймати рибку. І, до речі, вже одну навіть спіймала.
Молодець, Стефанія, лови, лови. Наша Стефанія також любителька природи. Ну, я вважаю це чудово. До Адама приїхала його сестра.
Yebu.
Він радий її бачити.
Olga.
Знайомить її, дивися, от Сесилія, моя улюблена дівчина нова. Давайте ще також Стефанію познайомимо. В неї тут self-discovered.
Swift.
Вона стала любителькою природи, це чудово. Познайомиться також із сестрою Адама, вона ж також із ними живе. От Адам каже, от, живу з цими прекрасними дамами.
Zisamba.
Взагалі мені тут чудово живеться.
Boona.
Дивіться, як вони гарно стали в кружечок, розмовляють усі собі разом.
Ebony Flurba.
Spino? Yafruz.
Femboy Barovi. Gungane
Думаю, Адаму тут живеться, ну, супер в цьому квітнику з дівчатками.
Sifane Frost. Sinoshe. Femboy Barovi.
А от як їм із ним живеться, питання.
Gungane Unsa.
О, наш кролик.
Shumba Smurg Unga.
Я думаю, нам потрібно його якось назвати.
Benor.
Ми назвемо нашого кролика Пітер, щоб ми знали, що це наш друг.
Saquinario.
Що ми з ним дружимось.
Femboy Barovi. Gungane Unsa.
А що ти з ним поговориш?
Zopi.
О, давай ти для нього станцюєш. Це має бути прикольно. Ця серія ми будемо чилити і дружитися з кроликом. Ще нам потрібно заробляти багато грошей. У нашої Стефанії є багато риби. Давай ти будеш цю рибу смажити на кострі. Давай ще щось. Поговори з кроликом. Я питаю його про ожину. Що ще? Питай, які побажає гриби. Просто контент, на який, я думаю, ми всі заслуговуємо. Кролики, кролики. Сесилія подружилась з кроликом. Тепер ми можемо купити пеньочок собі на ділянку, щоб вони жили в нас. Хоча вони в нас тут і так часто бігають. Все, тепер наш кролик буде нам допомагати. Три кролики! Три кролики! Сесилія, ти богиня кроликів! Як можна не любити кролики? Кролик хоче подаруночок. Давай дамо тобі. Що ми тобі дамо? Давай дамо тобі квіточку. Тобі сподобається наша квіточка.
Babu
Гляньте, як це мило.
Sinbab Kriko.
Не сподобалось. Так от помало, неспішно, вже й вечір настав.
Shushi.
Давайте ми тут собі зберемося ввечері біля вогнища і будемо тут собі якісь... Буде Сесилія розказувати історію. Я думаю, це буде прикольно. Ось додала їм ось так 3 поліна. Адам, ну проведи з дівчатками трошки часу, розкажи їм історію.
Darbotankupu, Rinshu. Tibu Sharpsa Lanzai. Upsa.
Розказує.
Unavaya. Okarao. Henbei. Murafon Gurgadon. Reshna.
Такий сьогодні в них чіловий день трішки вийшов.
<laughs> Mura. Gajab. Slackenbachen Kuya. Midorf. Wivaloy. Sharpsa. Herbashoy. Binva. Binva.
Oh, yes.
Ой, їм сподобалася історія нашого Адама. Пора лягати спати. Такий в нас сьогодні вийшов чіловий день.
Ebo.
Давай, Адам, відправляйся вже спати, хватить гратися тут з вогнищем.
Yeah, Bimba.
Розпочався новий день. Сьогодні у нас свято. Ми можемо шукати яйця, потрібно займатися садівництвом, а також квітковий кролик до нас прийде, можливо. Тому що в мене вони вміли багувати раніше. Боже, жабки – наше спасіння. Он тільки що просто 607 мільйонів на продажі жабок. Поки всі зранку піднімають трохи свої потреби. Ой, ці вже тут цілуються біля вонючого кущика. Так, ти, значить, у нас іди, ти збирай врожай. Адам також іди. Збери хоч щось, чисто, щоб виконати собі оце садівництво. Хоча ти можеш ще полити. Сесилія йде покупається, бо вона брудна. Потім ще також піде купатися Стефанія. Тому їй сподобалося ловити рибку. Вона хоче знову зловити, ми їй це закріпимо. Хай вона також у нас збере гриби. І в нас всі люблять займатися садівництвом. Так, Адам, що ти там? А, ти бігаєш, поливаєш. Поливай, поливай. Молодець. Хоч колись при роботі. До речі, хочеш їсти? Що у нас по їжі є? От є рибка в Стефанії. Давай я тобі одну дам. Ой, трішки промахнулася.
Ну навіщо тобі йти їсти, коли ти можеш грати на гітарі? Я просто тобі вже не дивуюся ні каплі, Адам. Підеш собі додаси поліно та будеш жарити рибу. От, бачиш, я тобі казала, що ще Стефанія купу одягу кине. А тепер уже порий кармани та й йди собі пери це все. Стефанія, о, воно вже висохло якраз. Стефанія знімає старе. Хай вона збере весь врожай, піде. Всі при ділі, всі при роботі. Чого ж ти його просто зняла? Давай його так ще. Ой, Сесилія її улюблена робота. Прання. Ну, їй дійсно це подобається, вона сама рветься це робити, тому... Так, Стефанія, значить, у нас, в принципі, потреби в неї хороші, вона позбирає рослинок і піде рибалити. Ти собі береш, ти готуєш їсти. Всі при роботі. О, приготував, буде їсти наш Адам. Давай я тобі гітару дам в твій багаж. Що, Адам, підемо далі з тобою дивитися, можливо, когось запрошувати нового в нашу комуну. То ми могли, в принципі, вчора когось запросити, але в нас вчора був день зустрічі з ріднею. А вже сьогодні підемо шукати, хто тут цікавий у нас буде ходити. Так, це хто у нас тут ходить? Давай познайомимося. Якийсь чоловік. Чоловіки нам потрібні. Це якийсь поштальйон, Лоран Діксон. Давай, Адам, іди знайомся. О, тут проходить оцей нам знайомий рожевоволосий Артеміо. Просто він такий цікавий. Давай ти з ним поговориш. Боже, Адам, ти навчився з їжею бігати? Що в лісі здохло? Ой. Щось <laughs> Розмарі чуть-чуть втратила орієнтир по життю. Просто подивіться на це. А, я не можу.
О, телефон. Телефон всіх спас. Так, Адам. Що ти тут? Давай ти так пізніше покупаєш, давай знайомся. О, давай поділися духом Пасхи, давай. Дізнайся краще його. О, дивись. Артеміо сам до нас іде. Ага, діти продовжують тут виснути.
Jiffa.
Та ну куди ви від мене тікаєте? Давайте всі разом поговоримо.
Kunada.
Swobiv Zavel.
Давай, deep conversation.
Shabini.
Спитай, як пройшов день.
Safenel Yacht.
Так, а що у вас з Лораном? Він, до речі, обожнює тварин.
Banka. Sagalat.
Непогано, непогано. А цей Артеміо...
Ratio Sawars Kalu.
А ми не знаємо.
Cheste, huh?
Треба дізнатися його краще.
Jump, jump.
Що ти його не дізнався навіть краще?
Inafra. Undergrowth Nose. Yasana.
Ой, Адам.
Epsu Latamoy.
Давай поговори про погоду таку.
Orfyar Morahead.
Ну, куди ти від нас тікаєш, Артеміо? Ну, може, думаю, до себе такого мужчинчика запросить. Та ти, до речі, ти дорослий, ти молодий, ти дивакуватий. Дивакуватий — це цікаво. Давай попросимо тебе разом час провести. І тебе попросимо разом час провести.
Shalba.
Pistorna Play.
I'm a Corbett.
Нам треба когось нового і бажано чоловіка.
<laughs>
Бо жінок у нас уже і так багато. Треба якийсь баланс підтримувати. То всі вже хочуть розходитися.
Libalfa Clotum.
Ви не розходьтеся, ви поговоріть зі мною.
Smiz.
Una.
Я з вами своїми ідеями поділюсь. У мене такі класні ідеї, вам сподобається.
Brenabel Lagenzo.
Що ж, ми з вами поговоримо.
Duval.
Ні, ну фліртувати. Ти таки настроєний з ним пофліртувати.
Danush Nabu.
Я бачу по тобі.
Pachoy. Skeins Shemay.
Що там наші дівчата? О, до наших дівчат кролик прийшов весняний.
Obib.
Цей квітковий. Давай знайомитися. Ти також.
Soul. Wingle zips, wingle zips, wingle Fazilon.
Ох, як Сесилія співає.
Yeah, Pana Diola.
Чудово.
Ooh.
Що ще давай?
Duple, Funa, Uchi Peachy, Reba, Unga Blashu, Spama, Bloom, Aho Charba, Bibawoon Florib, West Brainum, Rohana Deloba,
Ні-ні-ні. О! Я ж казала, що наші дівчатка подружаться. Дивись, як вони собі добре разом комунікують. Де наш кролик? Знайомтесь. Кролик нам скільки квіточок розкидав. Не хочу якісь дорогі. Це, по-моєму, дорогший. Да. О, тюльпан. Це вже непогано.
Araba, Shishumi.
Давай, йди знайомся, я сказала, з кроликом. О, а ти прибіг нам їх садити. Слухай, Лоран, мені подобається. Давай наші дівчата теж з тобою познайомляться. Може, ти їм також сподобаєшся? І ми тебе в нас залишимо. Мені подобається. Тобі вже хто там телефонує? Тебе нема зв'язку тут. О, дивись, які в неї чудові бажання. Що зловити рибу і подружитися з Сесилією. Це ж шикарні завдання. Адам, ні. Просто Адам добігався. Добігався, Адам. Весело тобі. Молодець. Йди бігом, купайся. Так, Сесилія вирішила прати. Значить, Стефанія буде знайомитись з мужчинами. Давай. Він посадив і поливає. Ну, це хороша заявочка, я хочу сказати. Всі тут спілкуються, Сесилія, в мене брудно, треба попрати. Така роботяща жінка, що просто. Це якось треба так заскрінити. Адам такий, я для вас всіх пограю. Стефанія, що ти тут? Ти помитись пішла?
Bellavoy Polykins.
Давай, ти ще з ним поговориш.
Broom Shavy. Bully Gilanvush.
Може, ви подружитесь?
Bimba Darcy. Dravoice Nerzi.
О, у вас хороша поєднуваність.
Warb.
Це ж чудово.
Kibu.
Ну, чого ти не миєшся?
Honka. Azi. Brapna.
Стефанія, давай.
Bleeby. Bazoo. Gasha Quibs. Or.
Пташечки слухають, як Адам грає. Це так мило. Наш кролик Пітер їсть собі свою травичку. Ну, краса. Давай, Адам, хватить гратись. Давай збирати ще колекцію. Давай, де ми можемо шукати ці яйця. Поки що в нас свято не закінчилося. Кролик хоче подаруночок. Стефанія, ти ще поговори. Так. Куди ти від нас тікаєш? Дивись, які в нас тут чудові жінки. Як в нас тут в комуні добре.
Google Koiba? Oh, Yibs. Bon and Gravi?
Тобі тут допоможуть всі.
Oh, Yibs.
Адам теж йди поговори, розкажи йому, як тут в нас добре. Іди, ділися своїми ідеями. Кажи, в нас тут так добре. Така в нас класна комуна. От про рибалку поговори.
Yibs. Plof.
Arba.
Shankana Swebla.
Shefflet. Hooray.
Давайте поговорювати Лорана з нами жить.
Henbei.
Що за кар'єру в нього запитай.
Yishla Henbei? Oh, Ixel. Bansaba.
Розкажи, як ти на гітарі тут граєш.
Baudaba Bundle.
Ти обніми його, кажи, дивись, нас тут так дружні, ми всі близькі один до одного.
<laughs> Yafru. Olive Morgan Tor Wool Preserve.
Дивись, які в нас тут красиві дівчата. Запитай, як його день.
Drobus Varric? Ah, Jewel.
Говори, що ми хочемо збільшити
Shabadoo. Memba Pliff.
нашу комуну.
Barsho de Fleam.
Скажи йому, що це тут.
Philibok?
Питай, чи не інтересує тебе приєднання до комуни.
Ah, Kangaroo. Nipasu Lingo. Cannon.
Що ще?
Benar. Yel Scarbish. Cesare. Busharb.
Давай.
Tenebib. Meepew. Mimlet Zabricia.
Все. Давай пробуємо. Пропонуємо Лорану до нас приєднатися.
Lurna. Sebiok Slap. Sebene.
Давай, Лоран. Фріган, нам підходить.
Jiffa.
Лоран, об'єднуємось. Що ж, Лоран приєднався до нас в сім'ю, я швиденько його відмейковерила, так як щоб він мені більш був до вподоби, такий він у мене вийшов.
Nurse.
Я вам зроблю скріни, щоб ви змогли детальніше його роздивитися, якщо вам цікаво. В принципі, він себе гарно почуває, єдине, що йому брудно. Я бачу, що нам тут треба десь прополоти наші рослинки. Нехай Лоран цим займеться.
Bow.
Yibs, Yibs.
Адам тут співає для Стефанії.
Maisie Grove, Grey Bow. <laughs> Maisie Grove, Grey Bow.
Давай, Адам, шукай яєчка.
Wingle zibs, wingle zibs, wingle bazulorn.
Hargrip Sekalau. Gifla Pashushi. Hobi Ray Suzu.
І що у нас Сесилія прибирає? Йому подобається садівництво. Чудово, в нас є садівник в цьому домі. О, до речі, тут є ще квіточка.
Huh? Obero. Yada Velk. Kisnoi.
І також потрібно буде посадити.
Laskanaya.
І тут є квіточка.
Tenebib. Heferu.
Скільки нам квіточок кролик розкидала?
Vivaneso. Wa.
Чудово. Чи розкидав? То там не знаю, під костюмом. Так, ти собі вирішила перекусити трішки.
Spinay. Holger Beret.
І це все пере.
Oh, Yabahorn.
Де нам ще шукати квіточки? Ці, точніше, квіточки, де нам ще шукати яєчко?
Renish Carl Nathan Young.
Давай.
Deeple.
Боже, Адам живе своє просто краще життя.
Hana Harnett.
Ну, я думаю, ми вже назбирали майже 1000 сімілеонів.
Rondishoshi.
Ми ще зараз розплодимо жаб. Просто жаби наше основне джерело доходу. У нас є майже 1500 сіміліонів. Завдяки жабкам Куди ти йдеш? Іди лучше. І я до наступної серії їм побудую якийсь хоча б туалет. Я подивлюся взагалі, що в мене вийде на ці гроші.
Kalibi.
Ти можеш щось тут яйці пошукати на лавочці. Боже, ці гриби колись виростуть.
Thomas Monkey.
А цей співає.
Yar. Luba Wisnoib. Huh. Ye Longsa T Lar. Lur.
Я думаю, Адам, що ти зараз...
Dimic Kerbindusloib.
Ага, ніде гітару в інвентарі. Давай гітару в інвентар клади, будеш зараз там співати для всіх.
Basil.
Інвентар, до речі, ти ж там ще жаб... Кажу, в мене вже жаби просто головного мозку.
Prita.
Ти ще можеш на гітару шукати.
Glump Tebow.
Давай, будеш співати для всіх пісні.
Evil. Fana Harnip.
Ой. Пожежа! Адам, гориш!
No!
Давай, Стефанія, туши!
I saw.
Туши! Бігом! Бігом туши Адама!
Oh,
Адам, ти теж тушіть! Майже згоріли. Бідна Сесилія така, я тут ні при чому, я втомилась, я відпочиваю. Просто. Моя ж ти красунечка. Адам, я хотіла ще... Де твоя гітара? Твоя гітара згоріла. Мусим її замінити. Давайте тоді. Ще Стефанія пошукає тут яйця.
Oh.
Ні, нехай краще оця пошукає тут на яйця. Сесилія. Хочу, щоб в неї свято теж зарахувалося.
Plazanahe. Spoib. Sizehi. Borbanehi.
Що ти розмовляєш?
Shupaza. Gorbanehi.
Давай, поговори.
Glenk.
Дізнайся краще, хто ж це такий кролик.
Soul.
Ти його теж знаєш.
Nabi.
Так добре, дружиш з ним. Цікавий кролик. Ага, значить, воду витирати на траві ти можеш, а оце згоріле не можеш.
Tigalonga.
Ну, нічого страшного. Так, а ти ж можеш щось тут... О, давай ти удобриш рослинки, буде тобі садівництво.
Chardova Abu. Balu.
Це щось забагувало, чи що?
Morid. Huh?
Чи...
Rasho Pra.
А, не сезон, весна.
Shimala Chalu.
Весна, кажу, у нас зараз весна, воно росте літо.
Basima. Huh?
Угу. А оцих сезон.
Oh, boom!
Все, і ти тепер задоволена будеш. Я думаю, на цьому моменті ми будемо закінчувати цю серію.
Bulena Gelna, Nebahana, Nubim Shorg, Yebony Denise, Afro, Ruhana Delopa, Deweepabar.
Вже зустрінемося з вами в суботу. Субота – це день, коли ми можемо виїжджати за межі нашого району. І ми поїдемо на ринок, можливо, ще кудись поїдемо.
Udrib. <laughs> Renick.
І це буде сюрприз. Тому до зустрічі в новій серії. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня!